Шановні члени журі та учасники конкурсу, вашій увазі пропонується науково-дослідницька робота на тему збереження біорізноманіття околиць села Підгірне Кременчуцького району Полтавської області шляхом розширення екологічної мережі. Студентки першого курсу, спеціальність сто один «Екологія» Левицької Анни, члена студентського аспірантського наукового гуртка кафедри прикладної екології та природокористування Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка», науковий керівник Смоляр Наталія Олексіївна, доцент кафедри прикладної екології та природокористування, кандидат біологічних наук. Біорізноманіття планети вже давно знаходиться під загрозою збіднення та зникнення. Вивчення його відчинить перед нами багато нових можливостей. Серед видового різноманіття рослин, що зростають на Кременчуччині, майже третя частина є рідкісними, не виключенням є околиці села Підгірне. Село Підгірне знаходиться в південно-західній частині Кременчуцького району Полтавської області, на правому березі долини річки Дніпро. Через територію таких сіл, як Маламівка, Підгірне, Білецьківка, Новоселівка, проходить південна межа лісостепової зони. На південний схід населеного пункту в один кілометр розміщений ландшафтний заказник місцевого значення Балка Широка площею триста вісімдесят три гектара. Заказник створено відповідно до рішення обласної ради від сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, підпорядкований об'єкт Д П Кременчуцький лісгосп. Актуальність проблеми. Діагностика біорізноманіття ландшафтного заказника місцевого значення Балка Широка визначить його важливість. Вивчення біорізноманіття відчинить перед нами багато нових можливостей. Ми виявимо невідомі досі гени та хімічні речовини, які можна використовувати як в хімічних цілях, так і в цілях підвищення врожайності культур чи очищення заражених земель. Біолог Даєна Уол. Вивчення флори та фауни зупинить процес вимирання видів та визначить насамперед необхідність розробки систем подолання цих явищ. Метою дослідження є моніторинг стану збереження ландшафтного та біологічного різноманіття на ландшафтному, ценотичному, видовому та популяційному рівнях околиць села Підгірне, аналіз ефективності функціонування природозаповідної мережі та її розширення. Завдання – вивчити природні умови околиць села Підгірне Кременчуцького району Полтавської області, продовжити екологічний моніторинг фіторізноманіття природозаповідної території, проаналізувати екологічну ситуацію околиць села Підгірне, визначити ризики і загрози для біорізноманіття, з'ясувати стан дотримання заповідного режиму на території заказника Балка Широка. Об'єктом оригінального дослідження є природне біорізноманіття околиць села Підгірне Кременчуцького району Полтавської області. Предметом дослідження є стан збереження біорізноманіття природних комплексів околиць села Підгірне.
Наукова новизна. Уперше започаткували екологічний моніторинг фітобіоти для ландшафтного заказника місцевого значення Балка Широка. Здійснено дослідження з вивчення видового складу та місць поширення первоцвітів в околицях села Підгірне протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років. Вивчена оцінка масштабів негативних впливів та ризиків на фіторізноманітність ландшафтного заказника місцевого значення Балка Широка. Розроблені практичні рекомендації щодо оцінки антропогенних впливів на стан популяції рідкісних рослин. Практичне значення. Обґрунтоване вивчення фітобіоти ландшафтного заказника Балка Широка та екологічної ситуації території дослідження дасть змогу сформувати комплекс пропозицій щодо її збереження. Збереження фіторізноманітності території дослідження буде мати надзвичайно важливе значення для захисту від виснаження первоцвітів Кременчуччини. Оцінка масштабів та ступенів впливу негативних чинників та ризиків на фітобіоту заказника Балка Широка дасть можливість розробити практичні рекомендації щодо усунення екологічних ризиків для популяції рідкісних степових видів. Ми можемо перейти до виконання завдань. Фізико-географічне положення. Південно-Придніпровська височина, область Бахмацько-Кременчуцького округу, район мішаного листяного лісу та лісостепу, ділянка східноєвропейського ліс... листяного лісу та лісостепу. Середня абсолютна висота поверхні двісті метрів. Рельєф околиць території дослідження представлений ярушно-балковою сіткою. На південь від населеного пункту поширені еолові форми рельєфу. Глибина ярів місцями сягає п'яти метрів. Встановлено, науково цінним є схил балки західної експозиції, що прилягає до ґрунтової дороги, неподалік від якої знаходиться невеликий степовий курган. Саме на ньому виявлений чисельний локалітет тюльпана дібровного. Площа куртини близько дві тисячі квадратних метрів. Фітобіота околиць села Підгірне. Однією з відомих штучних екосистем в околицях села Підгірне є березовий гай. У ході проведених нами досліджень фітобіоти відмічено захоплення деяких ділянок агресивними адвентивними видами, наприклад, амброзією полинолистою. Такі рослини швидко захоплюють нові території, масово поширюються на схилах балки. В цілому, рослинний світ заказника репрезентує природні та штучно створені природні комплекси, осередки типової фіторізноманітності. Щодо біотопів заказника Балка Широка, з'ясовано, що степова рослинність на території району збереглась фрагментарно невеликими ділянками на схилах ярів та балок. Так тільки поодинокими екземплярами зустрічається Адоніс верналіс, який до дві тисячі вісімнадцятого року зустрічався на двох ділянках. Аналіз навесні дві тисячі двадцять третього року складу популяції ранньовесняних ефемероїдів довів їх присутність.
Ми можемо оцінити масштаби впливу негативних чинників та ризиків на фіторізноманітність заказника Балка Широка. Серед найвпливовіших чинників негативних та ризиків, які поширені на території дослідження за масштабами, є випалювання та викошування, за ступенем впливу випалювання, викопування цінних степових видів, а також надмірне випасання худоби. Для збереження фіторізноманітності заказника Балка Широка ми розробили практичні рекомендації. Формування у населення екологічного світогляду через просвіту та виховання, проведення акцій щодо недопущення захаращення лісів сміттям, виготовлення та встановлення інформаційних щитів для населення, регулярний контроль за несанкціонованими пізньовесняними випалюванням торішньої рослинності. За результатами проведених досліджень були зроблені певні висновки. Дозвольте їх не зачитувати. Вони були проголошені у доповіді. Дякую за увагу.